От, якщо ми хочемо, щоб наш логотип запам'ятовувався краще, ми можемо деформувати деякі частини цього логотипу. Тут я зібрав вам логотипчики, які мають певні трансформації в шрифтах. Ну, наприклад, в Fujifilm і Microsoft ви можете помітити маленьку зазубринку, да? От там і там Fujifilm ходить. В FedEx, я, ну, знаєте, да, що в FedEx там приховано? От, там між літерою Е і X е, захована стрілочка. От, хто, хто не бачив, то подивіться. От, там Cricket е, зробили з літери І запальничку. Ну, наприклад, хто палить, да, то для нього оцей от значок крікета, я не знаю, як, як сонце, він його бачить щодня. О, там Samsung прибрали е, перемичку в літері А, і воно вже набагато якби стає ріднішим, да? Воно ближче до душі. Якщо ще посилити е, оцю от унікальність, можна шрифти взагалі вигадати свої. Ну, наприклад, Marlboro, ай бі ем, Coca-Cola, будь-яке слово, яке ви напишете, ну ще Disney, да? У них свої власні шрифти. Будь-яке слово, яке ви напишете шрифтом Marlboro, буде вам все рівно нагадувати про Marlboro. Тобто, наскільки вже в'їлася форма шрифта в голову людей, що ми асоціюємо вже весь шрифт з тим продуктом, який він продається. Якщо ви подивитесь зараз на Marlboro і подумаєте, про що ви думаєте, ну, і замислитесь, про що ви зараз думаєте, вам все рівно будуть бачитися ковбої, які скачуть по преріям і курять цигарки, правда? О, через те, що е, за оцим простим чорним шрифтом стоїть велетенська рекламна кампанія, яка нас з самого дитинства е, вносить нам в голову деякі образи. Ну, те ж саме і з Кока-Колою. От, от більш простіші, ну, тобто не більш простіші, це геометричні логотипи. Взагалі, е, абсолютно не важливо, що у вас намальовано на логотипі, можна, ну, от мені як дизайнеру, я доволі часто роблю логотипи, і е, ну, доволі часто вони от мають отакий от вигляд, тобто їх пояснити доволі складно. Але якщо мати гарну фантазію і вміти красиво, ну як це, якщо не знаєш правильну відповідь, то треба убедительно наврати. Да? О, там Audi, можна сказати, що це чотири колеса. Да? От ми робимо машину, чотири колеса. Там Mercedes, здається, у них по бренду, що ми в повітрі, на воді і на землі. Да, оці, це,
Зірка для всіх доріг, по-моєму, так.
це, це наша зірочка. Хоча ми чудово розуміємо, ну, що ця зірочка вигадувалась не для цього. Ця зірочка, вона просто симетрична, красива і дуже гарно входить в голову. Взагалі будь-яке зображення, яке схоже на коло, дуже гарно запам'ятовується і при-, притягує свою увагу. Ось. А от, наприклад, чим займається оця компанія, я думаю, ніхто не вгадає, да? Ну, я сам не знаю, я її так поставив під ефект.
Е, або Toyota, да? От що означають їхні?
Бик.
Це кактус?
Ну, бик, наче.
Що? Бик?
Бик.
Не знаю, треба, до речі, буде пошукати, <laughs> що, що це значить. Ось. Ну, знову ж таки, прямі геометричні форми, е, тобто скільки ховається за прямими геометричними формами, можна побачити по цих двох дуже розбрендованих логотипах, які в двадцятому сторіччі наробили дуже багато лиха. Дивитесь, закриваєте ліве око, бачите червоний терор, закриваєте праве око, бачите чорний, коричневий терор. От, ну, правда, не все так просто. Е, набагато легше, ну, тобто, можна спочатку, можна робити простий логотип і потім до нього е, дуже багато зусиль е, застосовувати, щоб якась легенда з ним асоціювалась. Можна піти простіше. Ну, наприклад, Львів. От, у Львова є свій власний логотип, ну, герб, це лев. Але е, Львів — це туристичне місто. Лев з туризмом дуже слабо асоціюється. Їм потрібен був новий туристичний логотип. От, вони обрали цей логотип. Значить, що вони цим хотіли показати? Ну, по-перше, я думаю, вони хотіли цим показати, що Львів — це мистецьке місто. Да? От тут багато мистецтва. Вони хотіли показати, що це старовинне місце з баштами. От. І е, дивіться, ніякого льва немає. Да? Це як, це от, Київ, до речі, теж робив <coughs> логотип. І один мій товариш-дизайнер там наробив цих каштанів. Е, от. Я говорю, а чого ти сюди каштани сунеш? Я кажу, а куди без каштанів? Як же ж я типа, <laughs> не каштани затверджую? Хоча ми чудово розуміємо, що у Києві дуже багато е, образів, які можна експлуатувати і не використовувати каштани. Той же самий Львів, ну, от, хто туди їздить, він знає, да, що вони дуже сильно експлуатують образ Львова як містичного міста, як мистецького міста, всі ці кав'ярні, дзигарні, там все просякнуте містом. А в Києві, наприклад, от Київ, да, більший мегаполіс, там в п'ять, в п'ять разів більший мегаполіс. У нас немає таких закладів, ми не експлуатуємо образ міста, і взагалі образу міста Києва немає. Єдине, що там можна прочитати в інтернеті про місто Київ, всі говорять «жлобський город». Да? От, підеш з ірокезом по вулиці, по тобі пляшкою хтось хоче кинути. Е, образа Києва як такого немає, через те, що ніхто не намагається його зробити. От, і, е, ну, я думаю, що теж не секрет, що образ міста він також вигадується. От, наприклад, Париж, да, там, має образ міста кохання. Хоча ті, хто був в Парижі, каже, о, яке кохання. Там є, ну, чорні райони і, і смог цілий день. От, і всі люди кудись бігають туди-сюди. Але є стійке уявлення, що Париж – це місто кохання. І я думаю, що ну, так, відсотків п'ятдесят вони збирають туристів виключно через те, що Париж гарно розкручений бренд міста кохання.
От, ну, що тут? Хочете сердечність показати, намалюйте серце. Да? Хочете солідність, візьміть собаку з крилами і таку віньєточну цю стрічечку. А, зараз ми підемо вже конкретно по сайтам. Е, я вам розкажу про десять правил в дизайні. Е, за свою... Ну, просто коли працюєш сам, ти все робиш інтуїтивно, да? Тобі не потрібно ніякі правила, вони в тебе в голові живуть, ти все робиш, от, його купують, воно красиве, все класно. Але коли ти стикаєшся з студентами і вони тобі показують щось, то е, виникає питання, як пояснити, що це некрасиво. Да? Через те, що е, ми входимо в е, сферу естетики, а основним критерієм естетики є подобається чи не подобається. Я не можу говорити, це погана візитка, да, через те, що вона мені не подобається. Тому необхідно було, е, ну я довго мучився з тим, я, як би пояснювати це все, і нарешті там дійшов до якоїсь такої структурної е, схеми дизайну і е, вибудував собі десять правил. От. Ну, перше правило: у дизайні немає правил. Взагалі, оце от цифра один, да, я якраз її зробив двома рибами, тобто немає правил в дизайні, можна починати <laughs> з двох рибьошок, не обов'язково писати одиничку. Е, і, ну, логічно було б закінчити, да, викласти дев'ять правил і закінчити у дизайні немає правил, але це дуже пафосно, я не хочу так робити, тому почнемо з у дизайні немає правил. Е, що це означає? Це не означає, що можна робити все, що завгодно. О, це означає, що е, більшість людей сприймають світ приблизно однаково. І якщо ми знаємо загальні правила, як люди сприймають дизайн і взагалі все навколишнє, весь навколишній світ, ми можемо робити красиво для дев'яноста п'яти відсотків населення. І, ну, я думаю, що в плані роботи дизайнера це дуже корисно, знати, що подобається дев'яноста п'яти відсоткам людей. Але, знову ж таки, є ще п'ять відсотків, і, і це не виключення, вони просто думають інакше. Тому е, вибудовувати якісь правила, я говорю це правила через те, що я говорю це студентам, да, і вони, ну, вимагають авторитету. От я говорю, це, це правила. Насправді це просто поради. Там десять порад, як можна зробити дизайн красивим. Е, <coughs> ну, поїхали, подивимося, що в нас є. От типовий е, сайт Національного медичного університету. Я думаю, що якщо у праці... ну, Взяти, зібрати всіх працівників якогось університету і сказати, яким ви уявляєте сайт, вони можуть сказати приблизно так. Значить, що ми бачимо тут? У нас є мінімальний бренд, да? Тобто логотип вони вже намалювали і поставили його. Такий красивий пафосний логотип. Вони використали синій колір. От, синій колір, він свідчить про офіційність цього сайту і про суровість цього сайту. Ну, все-таки медики, вони повинні бути суровими, а не, не дуже веселими. От, все є, у нас там є головна, загальні відомості, студент, абітурієнт, президент, це як його?
Патріарх.
Митрополит, да. О, там маленька рекламка якась університету, яка свідчить про історію, да, про те, що цьому університету сто сімдесят років. Ось. Ну і поїхали далі. От наступний Вінницький національний аграрний університет. Вони ще більше захотіли підкреслити офіційність, да, цієї сторінки, тому посадили ректора, очевидно. Я не знаю, хто це, але думаю, це ректор. Його всі уважно слухають. Знову ж таки, ми бачимо мінімальне брендування, тобто є логотип, знову ж таки сині кольори і, е, ну, насправді я вам хочу показати, що вони один від одного не сильно відрізняються. Тобто вони справляють те ж саме враження. Людина, яка заходить і дивиться на цей сайт, вона отримує приблизно одні й ті ж самі почуття. Це щось офіційне, серйозне і таке закостеніле. Да?
Угу.
От. Ну, як можна змінювати свої уявлення про дизайн? Це сайт університету дизайну, не пам'ятаю якого, е, якої країни. От, вони є... Ну, я не хочу сказати, що це класний дизайн. Це я вам просто показую, ну, наскільки вони можуть бути різні, ці дизайни. От, вони взяли, по-перше, залишили пів, пів екрана пустого. От. По-друге, вони е, майже не винесли сюди ніякої інформації. Вони все забили картинками. От. І картинки розмістили у вигляді сіточки, об'єднали це все двома дужками і отримали отакий от сайт. От. Як ви думаєте, що це таке? Чий це сайт? О, це школа бізнесу. О, бізнес-школа, е, велетенська картинка, яка... Ну, насправді, оцей сайт, він справляє враження. Тобто ви, коли на нього бачите, ви отримуєте якісь емоції. Да? Ви е, дивитесь з висоти хмарочоса на світ.
Так, Інна.
От. І таким чином ви ніби себе відчуваєте на вершині світу.
Добре.
От. Я думаю, що вони приблизно цю ідею хотіли показати своїм користувачам і через це вибрали цього дядю.
Добре, дякую.
Е, такі приглушені кольори для бізнесу якраз дуже добре.
У нас будете.
От, а це що?
Ну, це е, університет архітектури і технологій Швеції.
Реклама льоду.
Ось. І е, він насправді, ну, ви ж розумієте, що я вам показую статичні картинки, насправді там все рухається. Тобто там при наведенні на е, будь-яку з цих е, менюшок вони відкриваються в такі величезні хрести. І, ну, такий дуже індустріальний сайт, красивий і естетичний.